Вітаю всіх на нашому такому цікавому заході. Закладка наміра в день зимового сонцестояння, тобто на початку циклу нового життя, коли починається після 11-19 зростання дня. І чисто логічно, що ми будемо докладати в цей день, як в день народження, так воно і буде відбудовуватись. Ну, люди зазвичай це роблять на рівні неусвідомленої традиції, так прийнято. А насправді за цим стоять досить об'єктивні фізичні процеси. Ну і ми сьогодні спробуємо це зробити в варіанті онлайн. Я вважаю, що онлайн, що фізично це одне й те саме. Тому що в мене було не один досвід, не один раз, коли я працював суто в образі з наміром, і був дуже потужний результат. Ну, в основі цього лежить той факт на рівні нейрофізіології, що фактично ми не бачимо справжню реальність, а ми бачимо лише картинку. Око наше сприймає фізично електромагнітні хвилі в нанодіапазоні. От і все, що ми можемо сприймати. Електромагнітні хвилі в нанодіапазоні. І далі вже наш мозок вибудовує через нервові імпульси від ока картинку. Довели, що фактично на кінцевому результаті, де ми цю картинку спостерігаємо, картинка, що виникає, коли ми її будуємо наміром і фізично бачимо, вона однаково впливає на фізичний стан. Ну, ви можете навіть зараз згадати себе в різних станах і повідчувати, як у вас змінюється фізичне тіло, як, ну, наприклад, от згадайте весілля, де вам було дуже добре. І спробуйте цю картинку потримати в просторі образної пам'яті якийсь час, де вам було дуже добре. Через деякий час у вас, це можна зафіксувати, буде змінений фізичний стан. Ну, я зараз відслідковую стан тіла, там різні потоки включаються. Ну, це треба напрацювати, звичайно. <clears throat> Але коли напрацював, дуже чітко можна відслідкувати залежність від картинку, яку уявляєш або яку бачиш, і станом. Я колись, ну, мабуть, найпотужніший був у мене досвід в цьому варіанті. Ходив в образі під час хвороби в кімнаті, а образ мій ходив в цей момент, коли я ходив в ньому, на Трахтемирові. Я тоді серйозно захворів, десь 2 тижні я боровся, це був ковід, роки 3, мабуть, назад. І в мене це було десь вже 11:30 ночі.
Температура 39,5, вона зростає 39,6, і я трохи злякався. Ну, думаю, <laughs> блін, капець. Ще тут купа історій була про страхи відносно ковіду. Треба щось робити. Ну, у мене була свічка, а я її купив в Полтаві. Вона така була спеціальна свічка на різні якби події, щоб підтримувати себе. Ну, думаю, психологічно запалю. Добре, запалив цю свічку. Що далі? Ну, і мені прийшла така думка, що треба просто перенестись кудись, де потужна енергетика, і з цим переносом побути там. Ну, я згадав в цей момент, ну, сама картинка прийшла, куди мені перенестись. І я вирішив просто походити в тому місці образом, але сумістити рух образу і фізичного тіла. Взагалі ця техніка дуже якби дієва в рамках культури характерників. Ну, я колись, ну і зараз інколи, коли згадую, їм в образі. Перший раз мені порадили, ти спробуй поїсти в образі, коли дуже голодний. І страва смачна, але її мало. Ну, <laughs> я згадав момент якраз перед початком їжі. Так, у мене є дуже смачна страва, я хочу її посмакувати, я хочу, щоб був максимальний ефект. Я тоді дуже був зголоднів, і було дуже таке шалене бажання накинутися на їжу. Але її було небагато. І от я вирішив спробувати поїсти в образі. Ну, ми потренуємо з вами переключення на другу увагу, а тоді я зробив це, ну, сам, досить легко, просто побачив себе якби зі сторони і почав їсти в образі. Ну, перше, що я побачив, мій образ був зовсім не такий, як я. Ну, це вже був мій ментальний дубль, тому що я мав намір поїсти в ньому, щоб він був головуючий. У нас загалом образ, він дуже чітко співпадає з нашим фізичним тілом. Тобто у нашого фізичного тіла є образ, такий самий, як і тіло. Коли ж ви хочете робити щось з образом, то ви переключаєтесь автоматично на стан включення в ментальний дубль. Ментальний дубль – це ваш образ, який відокремлений від образу, який абсолютно тотожний тілом, і може робити все, що ви схочете. Моделювати ним можна. І переміщатись в інші простори. І ментальний дубль, образ і фізичне тіло трьох взаємопов'язані. Ну, картинка, історична картинка, що була колись знайдена, шкрябаною на скелі, якраз і показує, що ми триєдині у своєму житті. Ну, ця картинка символізувала, яким чином можна діяти на щось, на когось, яким чином. Треба бути у цьому ментальному дублі, і тоді, коли ви з ним поєднані, у вас виникає дуже велика потуга.